Всім привіт! З вами Чорний принц, і сьогодні я вам покажу, як робити декілька стрілялок. Ну і почнемо. Для першої, це, так би мовити, не стрілялка, а мішень. Нам потрібно взяти сірникову коробку і папір. З паперу ми маємо вирізати ось таку штуку і наклеїти її на коробку. І ось така в мене вийшла друга мішень. Зможу сказати, вона в мене вийшла краще, ніж попередня. Попередня чогось в мене взагалі погано вийшло. Так, і тепер переходимо безпосередньо до стрілялок. Для цього беремо 10-кубовий шприц і зубочистку. Зубочистку потрібно надламати ось тут. Так, коли ми надламали, беремо нашу мішень і беремо нашу мішень, наставляємо її. І тепер робимо ось так, щоб зубочистка впиралась в ось цей нажимач, чи як це називається, і попробуємо стрільнути. І не стріляє вона не дуже сильно, але для такої безпечної стрілялки може підійти. Ось як зараз. Перепрошую, що не можу показати ліпше, просто потрібно сильно давити. Можливо, я зараз спробую зняти з другого ракурсу. Ось як вона стріляє. Коробочка трішки затяжка, через це вона стріляє не дуже сильно і коробочка через це не падає. Але якщо дуже різко надавити, то можливо і буде таке, що коробочка впаде. Ну, і це була така слабенька стрілялка. Переходимо до наступної. Для цього нам знадобиться знову ж таки шприц, але вже поменше. Ще я на нього наклею ось таку наклейку. Не знаю навіщо, просто не було що робити. І тепер беремо саме головне. Очистки. Може бути з апельсини, може бути з яблука. В мене з картоплі, ну теж підійде. І беремо і проколюємо ось так багато разів кінчик нашого шприца картоплю. У нас має вийти декілька таких набоїв. Вони стріляють теж слабко, але Але хватає того, щоб коробочка впала. І ще я вам би хотів дуже порекомендувати один мій дуже прикольний канал. Ну, він не мій, а особисто мого друга. І він там знімає теж різні саморобки, лайфхаки. Він називається Іван Кузьмич. Його ви можете знайти в YouTube, набравши Іван Кузьмич. І зараз я вам покажу, як стріляє ось ця штучка. Ну, вона вже стріляє сильніше, ніж зубочисткою, бо тут вже більший напір. Так, і почнемо переходити до сильніших. Для цього лука нам потрібно взяти сірничок, коробочку з йогурта і ниточку. Ось таку. І тепер беремо, вирізаємо ось цю частинку. Ось так. Тепер проколюємо її. І я зробив ось такі надрізики, бо тому що в мене, коли я робив точечки, в мене не пролізала нитка. І через це, коли я робив голкою дирочку, то вона мені дуже часто тріскала. І з такої боковушки в мене лишилася ось така. Вона майже як ось ця. І тепер беремо нашу нитку і продіваємо її ось тут. Тепер зав'язуємо. І так робимо знизу. При цьому натягуємо ось так, щоб вийшла така дуга. І ось такий наш вийшов лук. Тепер беремо сірник і, як звичайному луку, натягуємо. Він стріляє. Правда, на мішенях я цілитися не вмію, бо я лук справді тримав лише декілька разів. Тому на мішені я його випробувати не можу. Можливо, якщо хтось вміє, прошу. Ось такий лук в мене вийшов минулого разу, ось такий лук цього разу. Ну, можливо, якщо ви менш незграбні, ніж я, то, можливо, думаю, у вас теж вийде ось так, ніж так. І переходимо до наступної дуже-дуже крутої стрілялки. Для цього нам знадобиться корпус від ручки, невеличкий кусочок шарика і скотч.
Так, беремо нашу ручку. І якщо у вас ручка така, як в мене, що тут кінець менший, а тут більший, тоді беремо ось цим кінчиком доверху і ось так натягуємо нашу плівку або шарик. І ось так у нас виходить. І тепер нам треба все замотати. І ось так в мене вийшло. Можна ще ці кінці обрізати, і ось така в нас вийде пушка. Снарядом для неї може слугувати як шпажка для барбекю або чорнила від ручки. Тепер беремо нашу мішень і починаємо цілитися. Ось. І ось як вона стріляє. Вона, напевно, найсильніша зі всіх пушок, бо тому що вона може навіть трішки вдарити людину. Якщо наші попередні навіть не могли зачепити, то це може навіть трішки вдарити. Ну і цей відеоролик підійшов до кінця. І з вами був Чорний принц. Всім па-па!